Що б я, як лікар-косметолог, запропонувала Венздей, якби вона прийшла до мене на консультацію? Перше, на що я звернула увагу, це бліда, зневоднена, тьмяна шкіра без природнього блиску. Тут допоможе біоревіталізація для глибокого зволоження, покращення тону шкіри та легкого глоу-ефекту. Друге – це губи. Вони зморшкуваті та зневоднені, тому рекомендую зробити контурну пластику губ на нуль цілих п'ять десятих мілілітра, щоб трошечки зволожити та підкреслити форму. Щодо загального вигляду обличчя, рельєфи досить гарно окреслені, але при цьому складається враження втомленого обличчя та нерівномірного тону. Рішенням є скінбустери або плазматерапія для оновлення пружності та легкого підсвічення шкіри, також мікронідлінг з пептидами для покращення текстури. І наостанок брови та погляд. Важкі занадто опущені брови надають Венздей похмурого вигляду. Для цього є просте та дієве рішення – ботулотоксин у зону брів для підняття хвостика. Та мезотерапія навколо очей для усунення темних кіл та тонких мімічних зморшок. Наша мета – зберегти характерний образ Венздей, але зробити його більш доглянутим, свіжим і живим. Медестет. Не змінюємо, а підкреслюємо вашу природну красу.